Тож з нами на зв'язок вийшов директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Вітання, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Та раді вас вітати. Пане Євгене, хочемо перш за все привітати з тим, що вже сформована нова експедиція до нашого антарктичного центру в Антарктиді. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося і чим вона особлива цьогоріч, я так розумію, через війну, але все-таки вдалося знайти людей, які готові поїхати в Антарктиду на рік.
І, як ми зрозуміли, навіть розширити трошки склад експедиції.
Ні, ну розширити порівняно з минулим роком ні. Порівняно з деякими попередніми так. А от, власне, нинішня експедиція, яка скоро вже завершує свою річну вахту, от вона складається з 14 людей. І це виявилось реально оптимальною кількістю, тобто виявилось, що здавалося б 12 чи 14 людей. Ну от нам, наприклад, як організаторам експедиції, там з точки зору там бюджету, логістики, це жодної різниці. А з точки зору того, скільки задач вони встигають вирішити на станції, виявилося, що це багато. Що оці от плюс 2 людини в тих умовах то суттєво. Тому, звичайно, ми тепер збираємося цю практику залишити і надалі намагатимемося все-таки відправляти по 14 людей. Звичайно, цього року було трошки проблемно провести конкурс. От, по-перше, тому що взагалі, скажімо, в умовах багатьох невизначеностей це робити складно. Ну, почнемо з того, що, наприклад, в жовтні місяці наш офіс розбило під час ракетного удару російського, тобто нам все довелось робити повністю на режимі дистанційки. Тобто не було навіть куди людей саме запросити фізично. От, ну, здавалося б, дрібничка, а впливає. Набагато більше впливало те, що в багатьох учасників конкурсу, в тих, хто подавався, просто впродовж, поки проходили оці всі етапи відбору, за цей час змінювались життєві обставини. Багато хто саме вже за час конкурсу або сам поміняв рішення і вирішив, що його місце все ж таки на фронті, а не на полюсі, а комусь прийшли повістки, тобто це дуже сильно також впливало, тобто в нас ніколи раніше такого не було, щоб, скажімо так, склад конкурсантів просто впродовж конкурсу суттєво дуже мінявся. Взагалі зіткнулися з тим, що багато науковців виїхали за кордон. Це стосується, зокрема, науковиць жінок. Цього року їх подавалася рекордно мала кількість. Чесно кажучи, ми певною мірою навіть очікували навпаки, що під час війни, коли чоловіки на фронті, то якраз ми навіть всерйоз обговорювали, а чи не вийде так, що в нас буде повністю жіноча зимівля. А виявилось, що ні, виявилось, що навпаки, саме жінок-науковиць дуже великий відсоток наразі працює за кордоном. Ну, тому що І вони мали можливість поїхати, але водночас Європейський Союз зробив цілу купу спеціальних програм, де можуть працювати українські науковці на час війни, щоб саме це фактично спеціальна підтримка нашої науки, щоб наші науковці там не просто пересиділи десь там в таборах біженців, а навпаки активно працювали за своїм фахом і потім могли повернутися, ну, так би мовити, нічого не втративши в професійному рівні в кар'єрі. Але ми в результаті від цього отримали, навпаки, суто чоловічу зимівлю цього разу. Це так було для нас трохи несподівано. Ну, але так чи інакше, попри всі оці нюанси, відбор завершився. А знову ж таки, тренінг довелось проводити не там, де раніше. В нас було чудове місце в Мартовій під Харковом, де стоїть ціла низка приладів, таких само, власне, як на станції Вернадській. Це було, ну, таке дуже в цьому плані зручне місце, що можна було їх там одразу занурити в атмосферу дуже близьку до реальної станційної. Але, на жаль, через Мартову двічі пройшов фронт туди і назад, і наразі там абсолютно ще неможливо не те, що навчальні збори проводити, там навіть досі прифронтова полоса, там не розміновано і так далі. На щастя, територія звільнена, але ще не придатна для використання. Тому довелося збори робити в Києві, там на базі одної з дитячих установ. Так, ну, тобто все було не як завжди, але ми впоралися, якщо коротко. Експедиція сформована і вже через тиждень вона має вирушити з України. Як і минулого року, от одразу після початку вторгнення, а це так, до речі, маленький офтоп, просто от так вже тепер посміхнутись через рік. От, ви знаєте, є такий вираз, що хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. Так от, в нашої експедиції минулорічної, і, зокрема, в мене персонально, в нас були авіаквитки з Борисполя на 28 лютого минулого року. О, це самі розумієте, наскільки все довелось робити по-іншому. <laughs> От. Да, так от, але от тоді ще минулого року ми, так би мовити, протоптали стежку через Варшаву. Нам там дуже допомагають саме з логістикою наші польські колеги. От фактично таки приймають нас як такий перевалочний пункт для українців. І польська антарктична програма взагалі себе проявила буквально з перших днів цього вторгнення, як дуже надійний наш, скажімо, друг та товариш. В них до минулого року перезмінки їхніх експедицій здійснювало російське судно. Але рівно 25 лютого минулого року вони розірвали з росіянами всі контракти, от щоб жодний злотий агресорам не діставався. І мені тоді позвонив один з їхніх керівників, от, ще з тих поляків старшого покоління, які всі ще володіють російською мовою, бо вони теж ще жили під окупацією. Так це поскольку русский корабль теперь ходит только на, <laughs> То от постольку ми відповідно з ними домовились, що тепер польську експедицію перезміняє наш криголам «Ноосфера». От, і якщо минулого року це було, скажімо так, ну, по-дружньому, то вже от в цьому сезоні це вже контракт, і саме ці польські кошти дуже нам допомогли пережити минулорічний військовий секвестр бюджету. Тобто це тепер саме вже, ну, можна сказати, клієнти, чиї кошти, ну, достатньо серйозно затикають дірку в нашому бюджеті, який минулого року був, звичайно, через війну дуже порізаний. От, ну, тобто це зараз, вертаючись до експедиції, отже, десь за тиждень через Варшаву 28-ма експедиція має вирушити спершу до Чилі, до порта Пунта Аренас. Там вже зараз знаходиться наш криголам «Ноосфера», і саме він далі вже вирушить на Вернадський на перезміну.
Угу. Пане Євгене, а стосовно 27-ї, учасників 27-ї експедиції, як їм дійсно вдалося прожити цей воєнний рік там в Антарктиді? Ви згадували про секвестр бюджету, чи достатньо у них було там всього необхідного, продуктів, наприклад, чи якісь були проблеми, хто, можливо, допомагав?
Ну, якраз станцію як таку секвестр бюджету взагалі ніяк не зачепив, бо туди ж все завозиться рівно раз на рік.
Угу.
І, відповідно, це все було куплено ще перед початком великого вторгнення. Ноосфера повністю завантажена всіми продуктами та пальним та всім іншим на рік роботи станції, вийшла з Одеси 28 січня минулого року.
Угу.
От. І, до речі, як ми вже це зачепили, якщо ви дозволите, просто трошки похвалитись нашим колективом тим, що ми зробили. Тому що, насправді, хто з моїх західних колег то чує, то не вірять, що в нас від моменту, коли ми просто підписали купчу у Британії на наш новий криголам, от до виходу в перший рейс, от все це ми втисли в 5 місяців. Тобто пригнати судно в Україну, перейменувати, перереєструвати, провести його технічну підготовку до рейсу, все закупити і ще й набрати з нуля нову команду, бо ще в Україну приганяли британці, ще британський екіпаж. От з нуля набрати українську команду, от все це вкласти рівно в 5 місяців, ну ніхто не вірить.
Угу.
Ну, ми це зробили. Ну, зокрема, тому що одним з стимулів було якраз те, що ну, ми в Антарктичному центрі серйозно поставились до попереджень західних розвідок. Ну, як всякі нормальні люди, ми дуже сподівались, що пронесе. От сподівались до останнього моменту. Але одна справа сподіватись, друга справа все ж таки, ну, коли ти за щось відповідаєш, ти маєш виходити з гіршого варіанта, а не з того, якого б тобі хотілося. Тому ми цілком уявляли цей гірший варіант і дуже поспішали. От Ноосфера вийшла з Одеси 28 січня, і десь 30 січня, коли вона проходила Дарданелли, якраз назустріч пройшли 6 російських больших десантних кораблей. То можна сказати, що от наш криголам прямо от розминувся з війною в протоці. Да, так що на станції все було як завжди насправді, там взагалі нічого не помінялось.
Крім психологічного стану полярників, в кожного з яких тут родини, близькі друзі, які, ну, на щастя, хоч є хороший інтернет, тобто вони постійно на зв'язку. Але, ну, самі розумієте, що це таке, коли ти за 15 тисяч кілометрів і не можеш допомогти нікому, а тільки можеш відстежувати, хто живий, хто ні, хто в окупації. В деяких з полярників всі родини були в окупації, зараз вже, слава Богу, на деокупованих територіях, вже в Херсонщина. Тобто, ну, таке. Але з матеріальної точки зору ні, секвестр по нас вдарив пізніше. Коли стало зрозуміло, що через війну ноосфера, звісно ж, в Одесу не вернеться, а довелось шукати іноземний порт, а там все значно дорожче.
Так.
А пальне через війну підскочило в 2,5 рази. От тоді, от десь влітку ми відчули, що проблеми є і серйозні. Ну, але, як бачите, завдяки і режиму дуже жорсткої економії, і завдяки польським коштам разом оці два фактори дозволили протягнути до цього року. А на цей рік бюджет вже мінімально нормальний. От треба віддати належне державницькій позиції Мінфіна. От ми з ними сиділи отак от буквально з калькулятором доводили кожну гривню. Але те, що обґрунтували, Мінфін в бюджет заклав, знайшов, депутати проголосували. Тобто на цей рік ми не жируємо, пояси затягнуті, але загрози нема. От і станція, і Криголам чітко працюють і зберігаються оті всі ряди спостережень, які йдуть десятиліттями, які не можна переривати. Де саме цінність саме в тому, що це саме неперервні ряди за там 40, 50 і більше років. Оце все вдалося зберегти.
Пане Євгене, а стосовно все-таки доставки до Антарктиди, минулоріч це зробила Ноосфера, а ось для цієї експедиції яким чином, чи вже доставлено?
Так само. Ноосфера вже зараз стоїть в порту Пунта-Аренас в Чилі, тобто експедиція налегке, там же в Чилі зараз іде закупка свого на рік на станцію.
Ну, тобто, а з України до Чилі яким чином, пане Євгене?
Що?
З України до Чилі яким чином це все доставляється?
А з України до Чилі налегке, тобто з двома місцями багажу літаками. Ну, точніше, до Варшави автобусом, з Варшави літаками. А там в Чилі люди сходять на борт, ну і там же в Чилі закуповуються продукти і пальне для станції на рік.
Ага, тобто, ну, минулоріч це було в Україні все куплене, а зараз це все буде в Чилі.
Так, минулоріч це було в Україні, це було і дешевше, і зручніше скуповуватись, ну, але зараз є як є.
Так.
От на таке вже гріх жаліться, що ох, ми бідненькі в Чилі закуповуємося. Порівняно з тим, як дісталось багатьом іншим науковим установам, ми вважаємо, що, скажімо, нам гріх жаліться, навпаки, треба виправдовувати.
Ну, скажіть, будь ласка, можливо, в нас глядачі є, які, ну, вперше десь там чують про таку експедицію, що є з України так само.
Можливо, коли, які, можливо, самі такі великі дослідження проводяться і коли можна їх якісь результати нам побачити, дізнатися?
Ну, дивіться, я дуже сподіваюся, що все ж таки таких глядачів вже не залишилось, що все ж таки за останні хоча б кілька років, я думаю, що всі хоч трошки, хоч краєм, але чули. Але якщо так дуже в двох словах, то найбільш цінним у нас є це дослідження змін клімату. От, зокрема, саме по кліматичних спостереженнях у нас найдовші ряди в усій Антарктиді. Їх почали ще британці в 47-му році, а вже 27 років продовжує Україна. В нас унікальні ряди спостережень озонового шару. Власне, саме таке явище, як озонова дірка, воно, власне, відкрите на нашій станції. Ну, тоді вона, знову ж таки, ще була британською станцією Фарадей, але разом зі станцією ми фактично перейняли цю озонову вахту. По наших даних, значною мірою зараз визначають оті всі великі дуже міжнародні угоди, великі вкладені мільярдні кошти в те, щоб відмовитися від фреонів і таким чином зберегти озоновий шар. От воно спрацьовує чи не спрацьовує. От фактично ми несемо цю озонову вахту, яка має показати, заживає все ж таки ця дірка чи ні. До речі, спойлер, от потрошку так, <laughs> потрошку заживає. Дуже, правда, повільно, але да. Значить, спостереження магнітного поля Землі. Дуже цінна, дуже важлива інформація, тому що, знаєте, ми так на секунду пригадаємо шкільну фізику. От така Земля, от кругленька апельсинка, а від неї отак, от як вуха чебурашки, в дві сторони відходять оці магнітні поля.
Так.
І сходяться вони біля полюсів, от північного, південного. І виходить, що от, як в мене от десь там от б'ється серце, але помірять пульс можна на правій руці і на лівій руці. А в інших місцях незручно. От рівно те саме з магнітними полями. Вони на нас з вами впливають от тут і зараз, от вони діють на всі наші гаджети, от певною мірою навіть на наше здоров'я, але тут їх міряти практично неможливо. А міряти їх треба там, де вони отак от пучками ніби сходяться до двох полюсів, північного, південного. І це фактично буде от як в людини правий лівий пульс. От, так що ці речі. Тобто, ну і, звичайно, і, до речі, те, чого не було в британські часи, те, що є саме унікальним українським внеском, це дослідження іоносфери. Тобто отої, скажімо, зовнішньої оболонки, де вже магнітні поля нашої планети зустрічають сонячний вітер і захищають нас фактично від оцього потужного космічного випромінювання. Там формується те, що називається космічною погодою. І ще недавно це було такою фундаментальною наукою, а зараз це вже стало взагалі абсолютно прикладною галуззю. Щодня зараз Всесвітня організація цивільної авіації запитує прогнози космічної погоди.
І значною дуже мірою оці світові прогнози космічної погоди якраз значною мірою базуються на наших даних саме з Вернадського. Да, ну, звісно, що не на 100%, потрібна не одна точка вимірювання, але за великим рахунком це от декілька станцій в Антарктиді і декілька станцій навпаки в Арктиці, от вони разом дають оцю світову, власне, цю космічну погоду, і ми там далеко не останню роль відіграємо. Оце так, я думаю, що для такого дуже короткого досить, а в принципі, якщо вже так, то запрошую глядачів підписатися або стати спостерігати нашу сторіночку на Фейсбуку. Ну, взагалі в нас є сторіночці на Фейсбуку, в Інстаграмі і в Тіктоку. Але Інстаграм і Тікток – це більше хто любить там красивих звіряток, пейзажі тощо, а кого цікавить саме по науці, чим ми займаємося, це на Фейсбуку є.
Пінгвіни, так?
От, будь ласка, підписуйтесь на сторінку, дивіться, це ми навіть під час війни ми все одно продовжуємо розповідати і цю наукову компоненту.
Обов'язково, обов'язково подивимося. Пане Євгене, ну от якраз по клімату хотілося запитати, чи є якісь такі суттєві зміни, нас завжди лякають там глобальним потеплінням, чи дійсно щось таке є, чи там ті льоди, не дай Бог, не тануть?
Тануть, потужно дуже тануть. І ми якраз, скажімо, одні з перших це бачимо. Я ж кажу, найдовші ряди спостережень в Антарктиці. От я вам скажу так, найнижча, наприклад, зимова температура на Вернадському колись була мінус 46. Але це було ще при британцях. Українці взагалі вже цього не застали. От з моменту, як станція українська, тобто чверть століття, нижче мінус 30 рідко опускалось, а останнє десятиліття нижче мінус 20, це вже виняток, а не правило. А середня річна температура зросла на 3 градуси. Ну, для порівняння, різниця в 3 градуси саме середньорічної температури – це як між Україною і Фінляндією. От уявіть собі, що в межах одного покоління Фінляндія потеплішала до українського клімату. Так от в Антарктиді, на жаль, саме такий темп цих кліматичних змін. Тобто ми там, ну, ніби як трошки наперед бачимо, як далі тут буде розвиватися.
Пане Євгене, при нагоді ще хочемо з вами поспілкуватися як з військовим експертом, адже протягом дійсно цього воєнного року в основному спілкувалися саме на воєнну тему. І пригадую, от ми минулоріч, в березні минулого року з вами зустрічалися, і ви сказали, мабуть, один з небагатьох таких експертів, який сказав, що ця війна, що це марафон, і що треба готуватися, і треба триматися. Скажіть, будь ласка, чому ви були такі впевнені, і чи не змінилася ваша думка зараз, чи і як, на вашу думку, скільки ще триватиме цей марафон?
Ну, шановні друзі, не називайте мене, будь ласка, військовим експертом, бо я ним не є. Давайте ми не будемо розмивати взагалі поняття експертизи. От поки я говорив по Антарктиді, то я говорив як експерт. Це моя професія.
От. А от військовий – це теж професія. На неї теж вчаться, для цього є відповідні училища, академії, і просто бойовий досвід його не заміняє. Ну, до речі, правда, як і навпаки. От, тобто, давайте так, на майбутнє. Я не є військовим експертом, я не є військовим. Я цивільна людина, якій довелось повоювати в 2014 році, яка має певний досвід, саме такий солдатський, окопний. От, ну, окей, менше, це не робить мене експертом. Отож, менше з тим, на жаль, я був би дуже радий, якби минулого року помилився. Але мені здається, що я достатньо добре розумію нашого ворога, от Росію. Якби на її місці була хоч трошки більш адекватна держава, то після тих втрат і того, ну, такого гучного провалу, власне, спеціальної воєнної операції в березні минулого року, ну, звичайно, будь-яка інша держава просто б відійшла, відкотилась, зализувати рани, терміново якось мінімізувати збитки від такої невдалої операції, але не Росія. Мені тоді вже було зрозуміло, що вони тепер вже не відступляться. От коли вони вже перейшли цю межу, вони спробують нас додавити вже за будь-яку ціну. І тому я розумів, що це надовго, що просто вони відмовляться від тактики отакого ліхого наскока, а перейдуть саме до такої повної... Ну, ми змусили тоді себе поважати, але я просто розумів, що вони перейдуть до війни як з поважним противником. От, вони хотіли на шарика, вони хотіли, прийшов, побачив, переміг. Ми їм показали, що не з нами, але окей, вони просто перебудувались на серйозну війну з серйозним ворогом. Вони почали нас поважати і пішли як на поважного ворога. Я бачив перед тим те саме в Чечні, коли, власне, перша спроба штурма Грозного, коли тодішній їхній міністр оборони розповідав, що я візьму Грозний за 2 часа двома батальйонами, от, ну і їх тоді рознесли так само вщент, як під Києвом. Але ж вони не відійшли. Вони після цього 2 роки асфальтовим катком продавлювали цю нещасну Чечню. І я розумів, що так само вони почнуть і в нас. І, на жаль, для мене абсолютно не було несподіванкою отой страшний артилерійський вал, власне, який ми влітку минулого року побачили в Донбасі. Я те саме бачив в Грозному просто. Просто, ну, тільки розмір території охопленої абсолютно інший, а тактика рівно та сама, абсолютно. От оця випалена земля, по якій вони проходять після того, як стирають міста з карти. Я просто знав, що от вони так воюють. От, ну, далі я вже навіть був трошки оптимістом. По-перше, ми всі трошки недооцінили, наскільки в них зараз контрольоване суспільство. В нас у всіх, все ж таки, погодьтесь, були певні ілюзії, що після певної кількості цинкових гробів, там, чи там солдатські мамочки там голосно заверещать, чи там призивники почнуть тікати і палити військкомати. А ні. Виявилось, що з часів першої чеченської, коли, до речі, от саме це спрацювало, і з часів афганської, от нинішнє російське суспільство стало набагато більш контрольованим, аніж навіть радянське чи оте от раннє єльцинська Росія.
Цинків неміряно просто. Ми вже знищили окупантів більше, ніж, власне, були втрати Союза і Росії за афганську і дві чеченські війни разом взяті. Ми давно вже перекрили цю цифру. При тому, що там це було за десятиліття. От, ми в межах року це перекрили давно. Але нічого не сталося. І більш того, вони навіть проковтнули велику мобілізацію. Вони проковтнули велику мобілізацію, вони зробили одну розумну річ, на жаль, після купи помилок, які нам допомагали, вони зробили одну мудру річ. Вони не стали закривати кордон. Тобто вони всім, в кого є хоч трошки мізків, і хто міг би бути проблемою, вони всім дали вибір. Просто тікай з Росії, ми тебе не чіпаємо, ми тебе знаходити не будемо. І вони правильно порахували, що при населенні 140 мільйонів, навіть якщо 10 мільйонів втече, все одно їм достатньо лишається для мобілізації, більш ніж. А зате лишилось саме, вибачте на слові, бидло. Абсолютно вже контрольоване, абсолютно слухняне. І от воно випиває свої 100 грам і сумно, немотивовано, але іде на убой, бо сказали. Певно, так надо. От ми це недооцінили, що в них виявляється величезний ресурс оцієї от бидлячої живої сили, і от саме нею вони зараз буквально продавлюють, засипають наших захисників отам на сході. Ну, власне, потім ще, звісно, ну, не хочу впадати в якісь там антизахідні речі. Я так тому почну з суттєвої дуже обмовки. Не Захід винний, що ми не готувались до цієї війни. Не Захід винний, що ми профукали, ну там, за великим рахунком 30 років незалежності, ну навіть за малим рахунком 8 років, коли вже йшла війна на Сході. От ми 8 років не готувались до цієї великої війни. І це не провина союзників, це провина наша. І через цю неготовність ми наразі в повній залежності від союзників по важкому залізу і по БК. Але далі вже союзники виявились, скажімо, не ідеальними. Але ще раз нагадаю, вони взагалі нічим нам не завинили. Вони, в принципі, могли розвести руками і сказати, це ваші проблеми. Ми багато років грались в багатовекторну політику, і вони не були нам нічим зобов'язані. Тому і так дякуємо, що допомагають. Але ця допомога надходить трошки запізно. І, зокрема, вона запізнилась для того, щоб розбити російський контингент до того, як в них спрацювала мобілізація. Такий шанс був минулої осені. Але якби нам тоді дали те, що вони зараз погодили тільки на останніх Рамштайнах в січні-лютому. От якби ці Рамштайни стались в червні минулого року, все могло бути по-іншому. Але є вже так, як є. Росіянам дали час, вони встигли провести мобілізацію. Тепер ми вже в зовсім іншій ситуації. Нагадаємо, що рік тому до нас вдерлось 180 тисяч орків.
які вели бойові дії в 10 наших областях. Наразі їх на нашій території 350 тисяч, і вони сконцентровані в 4 областях. Тобто, розумієте, скільки орків на квадратний кілометр стало більше. І, відповідно, на жаль, кількість має значення. Навіть, що б ми не казали про низьку якість цих мобіків, але просто кількість – це теж фактор. От, і в цих нових умовах, звичайно, що війна затягується, а от наскільки затягується, покаже тільки літо. Тобто є все ж таки шанс, що війна затягнулась на цей рік, але в межах цього року закінчиться. Шанс такий ще не втрачений. Але чи вдасться його реалізувати, гарантії жодної нема. А росіяни явно грають саме на те, щоб затягнути війну на 2-3 плюс роки. Бо вони правильно бачать картину. В найближчі місяці час більше працює на нас, чим на них. А в масштабі рік плюс час почне працювати на них, а не на нас. Бо вони перезапустять свій оборонпром, який зараз паралізований санкціями, а за рік вони насвердлять дирок в санкціях, знайдуть, як що там через треті країни закуповувати, завозити і всякі свої аналоговнєти якось худо-бідно, але випускати. І, можливо, з тим же Китаєм домовляться, мало ли, і так далі. Тобто вони вважають, що на тривалій перспективі вони якраз оговтаються, а Заходу набридне. Тому, звичайно, для нас вкрай важливо використати саме цей рік, поки що час ще працює на нас, от найближчі місяці. Ну, наскільки це вдасться, ну, побачимо. Це ж залежить від таких факторів, як люди, залізо і погода. По людях все нормально. От при тому, що мобілізація проходила зараз достатньо криво з купою там дурниць, але головне, що результат вона дала. Люди є. От, і далі залізо чекаємо від союзників, а погоду чекаємо, власне, ну, від клімата, від природи. От три фактори, які разом покажуть, що там далі буде.
Дякуємо, пане Євгене, за ці прогнози. Дійсно, будемо сподіватися, що війна цього року закінчиться і, звичайно, нашою перемогою обов'язково. Євген Дикий, директор Національного антарктичного наукового центру, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Тримаємось.